Слава Ісусу Христу! Хочу розповісти про один випадок з свого життя. Їхав я якось в Запоріжжі тролейбусом і зустрів, людина сидить, такий мужичок за 60 явно, і таку гарну величеньку Біблію тримає так на колінах. Я кажу: о, думаю, я ж людина віруюча, спитаю. Цікаво, що людина думає, що вона вичитала в тій Біблії. Кажу: ви як, читаєте цю Біблію? Читаю. У мене син проповідник міжнародного масштабу. І тоді я почув те, що ну ніяк не очікував почути. Цією Біблією я його так затуркую, каже, що він не знає, що мені відповісти. Ну, я був таки здивований, так серйозно. Кажу: а як можна Біблію проповідника так от довести до такого стану? А так, каже, от задаю йому питання, от хто був Давід? Бандит. Ну, я кажу, ну да, в принципі, він і був бандитом. І він мені з Біблії приводить, що він закатав колесами молотільними ціле місто живих людей, не враховуючи вже того, що він був і перелюбником, і убив чоловіка тієї жінки в Вірсавії. Крім того, в нього була банда своя. І така банда, якої зараз не знайдеш. Нападав на міста, знищував усіх, забирав собі здобич, а потім ішов і брехав філістимлянам, що він там напав на якесь юдейське місто та знищив. Ну да, кажу, ну, бандит. І почав він мені приводити то за того, то за того. Ну, я згоден. Багато таких прикладів є, де люди робили неправильно. Ну, і Соломон. Да, Соломон був мудрий. Випросив у Бога мудрості, і вона потрібна була йому, ну реально, керувати державою. На це потрібна мудрість. І мудрість не якась там, як магазин заснувати чи бізнес, то це держава.
І чим скінчив цей премудрий Соломон? Перше, що він був невіруючою людиною. І замість того, щоб зробити все, як сказав Господь, в нього віри не вистачило, що Господь його захистить. Він переженився на дочках усіх правителів навкруги, усіх, кого достав, на тих він женився. І таким чином він добився миру, нібито. Да, офіціально це був мир. Ну, до чого його довели жінки? 1000 жінок і наложниць, ну це ж, <laughs> як кажуть, здравомислящій людині це, ну, важко <laughs> навіть уявити. От. Завів колесниці. Бог казав: "Не заводь, я твій щит". Завів свою армію. В Ізраїлі не було тоді регулярної армії. Він завів собі армію. Він багато чого зробив він не так. І скінчився цей непослух тим, що він втратив все. Він від Бога відступив, поставив навіть жертівник ідольський, поставив у храмі Божому. І не написано, що він покаявся. Він не просто, як дьявол, написано, що ти втратив мудрість свою, коли прийшла гординя в твоє серце. Так з Соломоном вийшло. Відступник. Так можна багато чого привести, які прикладів із нашого життя, з біблійна історія, наприклад, нерозуміння слова того, яке сказав Христос, привело до того, що обніщало багато людей. Апостоли неправильно зрозуміли ті слова Ісуса, коли Він казав: "Не встигнете обійти міст Ізраїлевих, як все це буде". І чим скінчилося? Продавали хати, продавали землі, продавали майно і збиралися в храмі. І всі, ну, <laughs> так не написано, але можна сказати, пиршествовали блистательно, поки не проїли все. Лишилися без майна, без домів, без будь-якої фінансової основи для життя. Павло пішов потім збирати пожертвування для того, щоб привезти в Єрусалим, щоб було їм що їсти. Одна помилка. Колись нас знайомий піп мені каже: "Ну, Лука ж не мог помилятися. От він намалював ікону Божої Матері, і вона йому нічого не сказала". Кажу: "Ну добре, а скажи, той же самий Петро Мог помилятися, він же стовп церкви. Ну, це коли він відрікся від Христа. Та ні, ні, не так. А де? А в Галатів почитай. Коли він так лицемерил, написано російською мовою, що навіть Варнава соблазнився, і всі навкруги брати соблазнилися і пішли за Петром лицемерить. Ну, він, надо почитати. А почитай. А де написано? В Галатах. Ну, ладно. У мене теж ідоли були в моїй житті. Ви знаєте, ми можемо легко якби создати, навіть не розуміючи цього. У мене теж був ідол. Мені хотілося наслідувати його. Це була людина глибоко віруюча, і я її поважаю і зараз. Но він наробив для мого життя нехороших речей, сам думаючи, що він правий. І він так він вже умер, він старенький був. Він вже умер і з тою ж думкою, що він правий. А рухнув цей ідол в моїх очах. І я його не звинувачую ні в чому. Ми всі люди, ми всі помиляємося. І якби той проповідник, син цього героя в кавичках, який затуркує Біблією свого сина, якби він сказав, що Біблія не про наші гріхи, не про Давіда, який він був, не про Соломона, не про Самсона, який теж, ви подивіться, ким був. То візьміть любого героя Біблії, мало хто був, ну так от, щоб Бог сказав, от, да, оце от праведник. Одиниці, буквально одиниці. І якби той проповідник сказав, що Біблія то не про наші гріхи, Біблія про милостивого Бога, який прощає всі гріхи наші. І Ісус заплатив для того, щоб все це зробити, щоб простити наші гріхи. Проста відповідь могла поставити його на місце. Того, що і він, я не знаю, хто він такий, але я на 100% вірю, що він не кращий за всіх остальних людей. І теж грішить, і теж робить, і теж пакостить своєму сину, розбиває його віру. От. Біблію Бог дав нам не для того, щоб ми створювали собі ідолів. Я не проти Давида, я не проти Соломона, я їх не засуджую ні в чому. Що я теж людина. І теж спотикаюсь, і падаю, і чого тільки в житті не бувало. Ну я знаю, що є той, хто завжди поруч, який ніколи мене не бросив. Коли люди Бросили ті, на кого я надіявся, і кому довіряв, і кого навіть, як кажуть, покладався якось, що людина розбереться і допоможе, якось хоч підтримає навіть, не то, що допоможе. Но Бог ніколи нікого не кинув іще. Ніколи. І я на своєму житті це випробував. Я дуже вдячний Богу, що Він показав мені інших людей. У мене нема ідолів ні в Біблії, ні в житті в нашому, ні в чому. І коли мені там кажуть, діти мої щось підхвалювали мене, я кажу: "Дітки, не робіть цього. Тому що Бог ненавидить ідолів. І я не хочу бути ідолом ні в кого, ні в чому". Так що хай Бог береже нас і від ідолів, і хай Господь утвердить нашу віру в Нього, в милостивого, вірного Бога, який завжди не тільки поруч, який навіть в нас, хто хрещений Духом Святим, той відчуває. І коли ми наближаємося от в духі, в молитві, ми можемо переживати от реальне життя Боже в наших серцях. От щось всередині часом навіть фізично відчувається, що в тобі хтось є. І цей хтось, це, ну, реально, це, ну, чудова особа. Це Дух Святий, який від Господа. І це прекрасно. Хай Бог утвердить кожного, хто там, де ми спотикаємося, де ми падаємо. Не дивіться ніколи на людей. Вставайте. Є рука, яка протягнута до нас, до кожного з нас, в любому випадку. Господь за нас. Тільки коли ми вибираємо не служити Йому, ну, тоді вже наш вибір. А Господь нас вибрав на спасіння. І за це Йому слава, подяка, і хай Бог буде Господь прославлений і в нашому житті. І коли ми прийдемо до Господа, Йому буде належати вся слава за Його довготерпіння, за Його милість, за Його любов до нас, за те, що Він знаходить такі моменти в нашому житті, коли ми можемо позбавитись ідолів і укріпитися в Божій милості, сказати, що ти вірний, ти достойний хвали, ти великий Бог, і ти спасіння наше. І якби не ти, вороги нас пожерли. А ми живі. І славимо Тебе. Хвала Тобі, Господь.